Метаноя, змініть своє мислення, наверніться. Тобто оця зміна мислення, оця метаноя має відбутися. Коли ми дивимося на е, Ісуса, має повставати постійно запитання, що мені робити, а як мені жити, а як мені жити те, про що говорить Ісус? Е, в чому моя місія? Дехто думає, що Син Божий, коли втілився, він таке саме мав знання, як коли був другою божественною особою. Але він не мав такого знання. В моменті, коли Ісус прийняв людське тіло, він відмовився від своєї божественної, від свого божественного знання. Тобто він мав людське знання. Тому Ісус говорить: ви будете робити такі самі чудеса. Я до вас подібний в усьому, крім гріха. Ви будете ще й більші чудеса робити. Тобто він, це кенозіс, поняття кенозіс, тобто випорожнив себе. Своє божество він залишив, якщо би можна було так сказати.
Тут дуже обережно треба, бо божественна природа залишилася, тобто Ісус Бог від.
Окей, вона залишилася, але він ви, визувся від цього божественного знання. У нього не було знання таке, яке у другої божественної особи було до втілення. Йому треба було вкласти зусилля, щоб розпізнавати, почути. Він постійно розпізнає. То чому це важливо? Тому що якщо він вклав стільки зусиль, щоб зрозуміти, розпізнати, в чому його місія, тим паче ну, нам потрібно багато зусиль вкладати, щоб розкривати, в чому ж моя місія. Дехто думає, що воно так просто, ну як, в чому? Так робити добро. Ну ні. <laughs> Диявол пропонував теж свою версію робити добро. Тобто фарисеї вважали, що вони теж робили добро. Марта, яка хотіла змусити свою сестру Марію і змусити Ісуса, щоб він змусив Марію, вона теж хотіла зробити добро. Тобто робити добро не є місією,
Навіть і розіп'яли Ісуса, ніби з добра, так думали.
роблячи добро. Ось тому це дуже плитке розуміння своєї місії, що ну, я нічого поганого не зробив. Ну, це дуже поверхневий, якби, стан усвідомлення своєї місії. Тому якби, питання місії, до неї потрібно докопатися. І тут якраз Ісус є таким авторитетом, який з однієї сторони показує нам свої зусилля, а з другої сторони, в моменті, коли я впевнений в своїй місії, це дає силу.